Мої вітання, любі друзі, до вашої уваги. От такий красивий, чудовий велосипед, який так, до речі, називається ROVER. З переваг в цьому велосипеді всі дроти всередині рами знаходяться, що дуже зручно. Чим зручно, можна щось на цю раму причепити, наприклад, вудки, або дитятко посадити, або дівчину посадити, покататися. Диски від тормоза, підніжка. Педалі, звичайно, можна було б замінити, але я не міняю, але вони не дуже зручні. Регульована вилка, регулюється по жорсткості. Також в велосипеді є блок. Якщо виїжджаєте на асфальт, ставите блок, вилка перестає відпрацьовувати, тим самим накат стає більший. З'їжджаєте з асфальту і амортизатор включаєте. Хороші манетки початкового рівня Shimano з гальмами. Мобільне зняття тільки переднього колеса для легшого транспортування велосипеда. Заднє колесо знімається за допомогою ключа. Навісне все Shimano початкового рівня, Tourney і Altus. Спереді 3 зірочки, ззаді 8 зірочок. Всього цілком достатньо. На велосипеді присутнє кріплення для бутилочки. Якщо захочеться пити в дорозі, пляшечку можна будь-яку причепити. В моєму випадку, яка була під рукою, таку я і взяв. Так от виглядає. Сидіння теж мобільно регулюється. Колеса в даному велосипеді 26. От така апаратура у нас.